Ласкаво просимо до цього уроку. Сьогодні ми покажемо вам, як візуалізувати та анімувати цей дуплекс з D п'ять Render. Спочатку застосуйте скляний матеріал до віконної стіни та налаштуйте його базовий колір до чисто білого. Імпортуйте фон міського пейзажу і розташуйте його зовні для привабливого зовнішнього вигляду. Виберіть сонячне H D R небо з бібліотеки D п'ять та зменшіть інтенсивність його освітлення. Потім увімкніть користувацьке сонце і відрегулюйте світло до потрібного кута для сонячної атмосфери. Тепер ми можемо переходити до редагування матеріалів і джерел світла. Спершу застосуйте шаблон матеріалу тканини, щоб створити напівпрозорі тканинні штори. Карта непрозорості керує перфорованим візерунком. Зі збільшенням інтенсивності штори стають менш прозорими. Покрийте підлогу світлим дерев'яним матеріалом і налаштуйте його орієнтацію та розмір для досягнення бажаного ефекту. Збільшіть інтенсивність нормальної карти, щоб підкреслити шви. Перейдемо до текстурування інших поверхонь. Оскільки я зберіг багато матеріалів з попередніх проєктів у локальній бібліотеці, завершення редагування матеріалів стало простим, вимагаючи лише декількох коригувань певних карт.
Ой.
Наприклад, зменште інтенсивність ю ві цього матеріалу обшивки стін для рідшого візерунку.
Це чудово!
Збільшення інтенсивності нормалі може зробити плиту більш горбистою. Зменшіть інтенсивність шорсткості, щоб плита стала більш відбивною. Основні матеріали, що покривають великі площі, такі як підлога та стіни в кімнаті, вже встановлені. Перейдемо до покращення освітлення та уточнення деталей матеріалів. Освітлювальні стрічки на кухні виконують декоративну роль, підсилюючи затишну атмосферу. Тому налаштуйте їх для випромінювання теплого світіння та зменшіть радіус загасання, щоб вони не заважали основному освітленню у вітальні. Далі зробімо невеликий сад під сходами. Після завершення саду встановіть ряд прожекторів на даху, які будуть служити основним освітленням. При цьому переконайтесь, що температура кольору нейтральна для оптимального балансу освітлення. Ми практично закінчили розміщення світильників. Наступним кроком буде внутрішнє оздоблення.
І нарешті додайте кілька постпродакшн ефектів для покращення атмосфери. Це завершує наш урок.
Побачимося!
Дякую за перегляд.